Не сиди довго в телефоні, бо зіпсуєш очі синім світлом. Ну що, знайома фраза? Нас з усіх боків переконують, що екрани буквально руйнують наш зір. Тож давайте спробуємо відділити зерна від полови, розібратися, де тут гучний маркетинг, а де справжня наука.
Так от, головне питання, яке, мабуть, хвилює кожного. Чи справді всі ці екрани, в які ми дивимось годинами, завдають нашим очам якоїсь непоправної шкоди? Бо ж це, знаєте, один із найбільших страхів сучасної людини. І, звісно, навколо нього вже виросла ціла цілісінька індустрія.
Гаразд, давайте подивимось на дві сторони медалі. З одного боку, індустрія та маркетологи малюють нам просто апокаліптичні картини: пошкодження сітківки, передчасна сліпота, жах. А з іншого боку, що каже наука? А вона говорить про речі, ну, значно менш драматичні, але теж цілком реальні – проблеми зі сном та, звичайно, втома очей. От, власне, тут і криється головний конфлікт.
І ось ми маємо те, що можна назвати справжньою панікою через синє світло. Подивіться навколо: окуляри зі спеціальними фільтрами, якісь там захисні плівки, нічні режими в наших телефонах. Ринок просто завалений цими рішеннями.
І отут, звичайно, виникає абсолютно логічне запитання. Ми справді захищаємо своє здоров'я, купуючи все це? Чи, може, ми просто, ну, годуємо величезну індустрію, яка дуже вміло грає на наших страхах?
Ну що ж, давайте почнемо з найстрашнішого. Розберемо на молекули головний міф. Невже синє світло від наших екранів справді може, ну, буквально знищити наш зір?
Але для початку давайте на секунду, а що це взагалі таке, це синє світло? Якщо зовсім просто, то це така частина звичайного видимого світла, яка має найбільше енергії. І от, власне, ця висока енергія і стала причиною всіх переживань. А тепер увага! Мабуть, ключовий факт у всій цій історії. Та кількість синього світла, яку ми отримуємо від звичайного сонця, вона просто гігантська. А порівняно з нею, доза від екрана смартфона – це, ну, просто крихітка.
І це не перебільшення. Різниця не просто велика, вона колосальна. Йдеться про те, що сонячне світло може містити в тисячі разів більше синього випромінювання, ніж будь-який наш гаджет. І варто пам'ятати, що наші очі мільйони років еволюціонували, щоб із цим справлятися. І щоб поставити крапку, ось висновок від, ну, дуже авторитетного джерела. Американська академія офтальмології – це одна з найповажніших організацій у світі. І вони кажуть абсолютно чітко: немає жодних доказів, що синє світло від моніторів викликає хвороби очей. Все, головний міф розвінчено.
Добре, але ж очі втомлюються. І це правда, це ж не вигадка. Кожен, хто хоч раз проводив за комп'ютером кілька годин поспіль, знає це відчуття. Так якщо справа не в синьому світлі, то в чому ж?
А ось і справжній винуватець. І ім'я йому – синдром сухого ока. Все до смішного просто. Коли ми пильно дивимося в екран, ми банально забуваємо кліпати. Ну тобто кліпаємо набагато рідше. Поверхня ока висихає, і звідси всі ці неприємні відчуття – дискомфорт, печіння, втома.
Але це не означає, що синє світло зовсім невинне. Є сфера, де воно справді має значення, і тут головна мішень – це вже не очі, це наш мозок.
Як це працює? Насправді механізм дуже простий. Наш мозок еволюційно налаштований так, що синє світло для нього – це сигнал «Гей, зараз день, не час спати». І що відбувається? Він пригнічує вироблення мелатоніну, а це наш головний гормон сну. В результаті наш внутрішній годинник просто збивається з пантелику, і заснути стає набагато важче. Тобто, підсумуємо, коли ми вночі скролимо стрічку в телефоні, головна шкода завдається не сітківці ока. Шкодимо ми в першу чергу якості свого сну і, як наслідок, нервовій системі. І ось це вже стовідсотковий науково доведений факт.
Добре, з проблемою начебто розібралися. А що ж робити? Давайте подивимося, які є рішення і чи працюють вони взагалі.
Но, звісно, перше, що спадає на думку, це ті самі окуляри, що блокують синє світло. Вони зараз на кожному кроці. Але чи є від них якась реальна користь?
Давайте по пунктах. Щодо захисту сітківки, вони просто не потрібні. Бо, як ми вже з'ясували, сітківці нічого не загрожує. А щодо сну, ось тут цікавіше. Вони справді можуть допомогти, але тільки якщо ну ніяк не виходить відкласти телефон чи ноутбук за пару годин до сну.
Добре, а що ж робити з цією самою втомою очей? Тут є чудова новина. Існує абсолютно безкоштовний, але при цьому науково доведений спосіб, який працює значно краще за будь-які модні аксесуари.
Це знамените правило двадцять двадцять двадцять. Запам'ятати простіше простого. Кожні двадцять хвилин роботи за екраном відведіть погляд і подивіться на щось на відстані приблизно двадцять метрів. І затримайте погляд хоча б на двадцять секунд. Все. Цього достатньо, щоб очні м'язи розслабились і напруга спала.
Ну що ж, час підбивати підсумки. Маркетинг проти науки. Хто переміг?
Знаєте, є одна фраза, яка, як на мене, ідеально все це підсумовує. Синє світло – це чудовий інструмент маркетингу, але дуже поганий вбивця очей. Краще й не скажеш. Загроза для зору – це просто гарна історія, яка допомагає продавати.
Тож які ключові висновки? Насправді їх всього два, і вони дуже прості. По-перше, бережіть свій сон. Намагайтеся не сидіти в гаджетах хоча б за годину-дві до того, як лягати спати. І по-друге, щоб очі не втомлювалися, просто не забувайте частіше кліпати і робіть перерви за правилом двадцять двадцять двадцять.
І наостанок залишу одне питання просто для роздумів. Той помітний ефект, про який часто говорять люди, що носять комп'ютерні окуляри, це реальний результат? Чи, можливо, це просто дуже сильний ефект плацебо? Цікаво, чи не так?